Сьогодні готуємо лазан'ю. Обожнюю її і експериментую кожного разу. Сьогодні я готувала з листів для лазан'ї, але якщо в тебе нема, то і можна з лаваша. Це дуже просто. Спочатку я роблю підливку, обсмажила цибульку, м'яско, додала томатну пасту і зелень. Добре тушкую, щоб вона була така соковита і було більше юшечки. Потім роблю соус бешамель. Масло вершкове розтоплюю у кастрюльки, щоб воно добре розтопилося. І потім сюди вже додаю борошно. Борошно додаю і знов добре-добре перемішую, щоб не було ніяких комочків, маса була однорідна. Ось так. Вона стоїть, кастрюлька, на вогні і нагрівається. Треба це дуже швидко робити, але це просто, дівчата. І потім вже додаю потроху молочко. Молоко можна вибрати, яке ти хочеш, жирніше, не жирніше, це вже не питання. І потроху воно загустіє, і соус у нас вже готовий. Ось так він виходить. Тепер ми беремо листя для лазан'ї, викладаємо, як тобі зручно. Я експериментую. Цього разу я вирішила спочатку лазан'ї листи, потім вже додавати м'яско. Хоча спочатку можна ще додавати бешамель, а потім вже листи класти. Ну, цього разу я так зробила. І потім викладаю вже соус бешамель поверх м'яска. М'яско в мене дуже соковито, воно з юшечкою, і все пропитається добре. Тепер сирочок моцарелла. І так кожний шар. Можна потроху експериментувати, змінювати, це вже на твоє бажання. 5 м'яско. І добре розподіляємо, щоб листи пропеклися в нас. Якщо ти будеш робити це з лавашом, то це так само робиться, тільки замість листів для лазан'ї ми кладемо лавашик. І ось я закінчую останній шар. Я тобі показую, скільки в мене там шарів. Ось така вона виходить. І тепер я ставлю у духовий шкаф на 180 градусів, ну, 30-40 хвилин дивлячись. І ось така вона соковита вийшла. Ну, дуже смачно, дівчатка. Давайте готувати. Смакуйте.